Упродовж серпня понад 2 мільйони гривень військового збору внесли до бюджету платники податків Івано-Франківська. Це тимчасовий податок, запроваджений до 1 січня 2015 року зі ставкою 1,5% від об'єкта оподаткування. Об'єктом оподаткування є доходи у формі заробітної плати, заохочувальних та компенсаційних виплат або інших винагород. У міській податковій інспекції прогнозують, що місячне нарахування військового збору з ПДФО коливатиметься в межах 3 мільйонів гривень. І наголошують, податковий кодекс не лише регламентує порядок нарахування і сплати військового збору, а й фінансову та адміністративну відповідальність за ухилення від цього, хоча й тимчасового, але обов'язкового оподаткування.
Статтею 127 Кодексу передбачено, що ненарахування, неутримання та або несплата, неперерахування податків платником податків, у тому числі податковим агентом, до або під час виплачення доходу на користь іншого платника податків, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 25% суми податку, що підлягає нарахуванню та або сплаті до бюджету. Ті самі дії, вчинені повторно протягом 3 років, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 50% суми податку, що підлягає нарахуванню та або сплаті до бюджету. Такі дії, вчинені протягом 3 років втретє та більше, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 75% суми податку, що підлягає нарахуванню та або сплаті до бюджету. Передбачені штрафи не застосовуються, коли ненарахування, неутримання та або несплата, неперерахування податку на доходи фізичних осіб самостійно виявляється податковим агентом при проведенні перерахунку цього податку, передбаченого статтею 169 Податкового кодексу України, та виправляється в наступних податкових періодах протягом податкового звітного року згідно з нормами Податкового кодексу України.